Перевертав холодильні шафи, розбивав вітрини з товарами, погрожував зброєю. У Житомирі чоловік відвідав магазин «Квара».
Чоловіка було доставлено до Житомирського райуправління. Він відмовився давати будь-які пояснення своїй поведінці. Також він відмовився від освідування.
Ми побачили і тріщини в опорах, і корозію. Всі ці результати свідчать про те, що необхідно негайно проводити капітальний ремонт або, краще всього, реконструкцію.
Представники комісії з перевірки стану мостів в Україні обстежили у Житомирі два мости. Жіноча збірна команда України з волейболу сидячи готується до чемпіонату Європи. Турнір відбудеться з дев'ятого по тринадцяте жовтня в Італії.
До чемпіонату Європи, і нам дуже важливо грати разом, бути разом і привикати один до одного. Тому вони для нас дуже корисні, ці тренування.
Це кадри з камер відеоспостереження одного з магазинів «Квара» у Житомирі. До магазину двадцятого липня чоловік приходив тричі, говорить адміністраторка закладу Дарина Стахівська.
Щойно зранку він прийшов, як звичайний покупець, о дев'ятій годині ранку. А повернувся десь близько одинадцятої двадцять, вже в алкогольному сп'янінні почав до людей чіплятись, до наших покупців. А вдарив, я так розумію, навіть пожилого чоловіка, який просто стояв на касі в черзі. А потім почав лупцювати наших дівчат з магазину. А так, у нас є одна постраждала. Він розніс половину магазину, а всі холодильники, морозильні камери були перевернуті. Скло було в цій двері вибите. Викликали служби поліції, ВНБСту нашої охорони, також Нацгвардія була. Близько двадцяти-тридцяти чоловік його взагалі затримували. Він пропав буквально на декілька годин. А як подалі поліція нам надала дані, що вони мають затримувати лише на три години. Він повернувся близько десь через три-чотири години. А у нас був магазин зачинений, бо ми прибирали наслідки цього всього. Ми вже встановили новий пакет скла в двері, щоб могли хоча б закрити на ніч спокійно магазин. А втім, він розбив скло, були погрози, погрози життю дівчат.
А, погрози життю прохожих. І знову ж таки приїхали слідчі.
За словами речниці Нацполіції в області Вікторії Дубовик, після останнього відвідування магазину чоловіка затримали. Поліцейські наполягають на безальтернативному триманні його під вартою.
На місце події прибули нацгвардійці, так як вони були поруч. Вони хотіли, намагалися втихомирити агресора, але він не піддавався і також почав перечити і погрожувати нацгвардійцям. Чоловіка було доставлено до Житомирського райуправління. Він відмовився давати будь-які пояснення своїй поведінці. Також він відмовився від освідування, пройти освідування на вміст алкоголю чи наркотичних речовин. Наразі чоловіка затримали за статтею двісті восьмою затримання уповноваженою службовою особою. Нині вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Дії чоловіка попередньо кваліфікуються за статтею двісті дев'яносто шостою – це хуліганство, та статтею триста сорок п'ятою – підозра або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Також поліцейські будуть наполягати на безальтернативному триманні під вартою.
Антоніна Тугас, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
Представники комісії з перевірки стану мостів в Україні обстежили в Житомирі шляхопровід, якому шістдесят шість років. Максим Борисенко, науковий співробітник Центру транспортних споруд державного підприємства Державного дорожнього науково-дослідного інституту, розповів, що в одній із стійок за допомогою гідравлічного пресу зняв поверхневий шар бетону, щоб визначити стан його карбонізації, тобто руйнування.
Ну, ось бачимо ми, така призма у нас е, внаслідок руйнування, що показує про вдалий процес руйнування, тому що ми вирвали безпосередньо це ребро. І ось є метод карбонізації фталеїн із спиртом. Бачите, фактично колір бетону не змінився. Якщо ми зараз пирснемо сюди, він стає рожевим. Рожевий колір бетону показує фактично, що цей бетон у нас не карбонізований. Він не, не піддався процесам карбонізації. Е, вуглекислий газ, да, він дуже сильно впливає на бетон. Процес карбонізації бетону в подальшому впливає саме на корозію армування.
Артем Безуглий, директор підприємства Державного дорожнього науково-дослідного інституту, сказав, що після обстеження цього шляхопроводу виявили ряд дефектів.
Ми побачили і тріщини в опорах, і корозію. Всі ці результати свідчать про те, що необхідно негайно проводити капітальний ремонт або, краще всього, реконструкцію.
Заступник міського голови Сергій Кондратюк розповів, що на капітальний ремонт цього шляхопроводу у міському бюджеті грошей немає.
В місті Житомирі, але на капітальний Щороку місцева влада виділяє кошти на поточний ремонт. У нас шістнадцять шляхопроводів в місті Житомирі, але на капітальний ремонт, на жаль, нам коштів завжди не вистачає. Вартість реконструкції цього моста складає, складає чотириста п'ятдесят мільйонів гривень в цінах двадцять першого року. Таких коштів в міському бюджеті немає.
Інший об'єкт, який обстежила комісія, це міст через річку Кам'янку. Володимир Каськів, заступник директора Державного дорожньо-науково-дослідного інституту, розповідає, порівняно з попередньою спорудою цей міст є новішим, але також потребує ремонту.
Там далі, бачите, арматура розірвана, прокородувала.
Тобто і так ми бачимо, що і захисний шар пішов, і вже, ну, мається, відвалився, кородує арматура. Зараз з такими дефектами треба просто терміново їх ліквідувати і, в принципі, можна, можна експлуатувати далі.
В минулому році управління комунальне підприємство «Шляхи споруд» покрасили, очищали віржі ту частину прольоту, а в цьому році планують якраз очистити віржі і покрасити цю частину прольоту. Але на виконання таких от робіт, які я назвав, потрібно сто вісімдесят тисяч гривень.
Після обстеження двох споруд члени комісії складуть акти та вирішать з балансоутримувачем, тобто міською радою, як утримувати ці об'єкти. Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.
Так, що ще у нас є? Пластилін. Так, я знаю, ви всі до нас приходите і дуже любите з пластиліна щось ліпити цікавеньке.
Катерина Бриченко із Бахмута розповідає, що її шестирічна донька Мар'яна у вересні піде до першого класу. Жінка каже, що подарований шкільний рюкзак зекономить бюджет родини.
Канцелярія зараз, ну, не дуже дешева, і життя зараз не дуже дешеве, тому так, ми дуже вдячні за те, що ви дали змогу нам підготуватися до школи. І, в принципі, рюкзак, він, він містить майже, майже, майже все, що потрібно буде першачку у першому класі. Дуже важливо, що не тільки канцелярія, є бутилка для води, тому що дітки також це будуть пити. Дуже важливо, що є сумочка для взуття для змінного. Рюкзак повністю готовий для першачка.
Марина Безіменна, представниця проєкту ЮНІСЕФ у Житомирській області, розповідає, що сьогодні дванадцять рюкзаків із шкільним приладдям отримали діти пільгових категорій, які відвідували заняття з підготовки до школи за програмою «Спільно до навчання».
Пільгові категорії – це, звісно, внутрішньо переміщені особи, багатодітні родини, малозабезпечені, ті родини, в яких загинув один або обидва годувальники, сім'ї опікунів-піклувальників, тобто такі родини, які потребують зараз нашої підтримки. Ми відбирали дітей пільгових категорій шести-семи років, які йдуть саме в перший клас, і для них ось підготували тисячу рюкзачків, наповнені вже канцелярським приладдям, все, що потрібно їм буде для навчання.
Марина каже, що вміст рюкзака для першокласників обговорювали з батьками і педагогами.
У нас вихователі проводили заняття на ось таких дитячих точках спільно в області, в Житомирі, і так само вихователі в дитячих садочках, вони спілкувалися з батьками, що краще було б в тому рюкзачку. Ось, наприклад, пляшка для води – це те, що сто відсотків потрібно дитині, а воно не завжди є в таких рюкзаках, тому так.
Марина Безіменна говорить, що з двадцять четвертого липня рюкзаки для першокласників будуть розвозити по громадах області.
І в кожній, практично в кожній громаді, в дитячих садочках будуть запрошувати дітей і видавати їм рюкзачки.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
двадцятиоднорічна Людмила Лоско з Житомира готується до чемпіонату Європи з волейболу сидячи у складі збірної команди України. Турнір відбудеться з дев'ятого по тринадцяте жовтня в Італії. Дівчина говорить, що волейболом займається п'ять років. Зі збірною командою України брала участь в українських та міжнародних турнірах. Тому такі спільні тренування важливі, каже дівчина.
Коли ми всі разом збираємось, для нас це саме в першу чергу наіграти склад, тому що ми готуємось до чемпіонату Європи, і нам дуже важливо грати разом, бути разом і привикати один до одного. Тому вони для нас дуже корисні, ці тренування.
Збірну жіночу команду України з волейболу сидячи представляють три гравчині з Житомирщини та спортсменки з Хмельницького, Полтави та Дніпра. Навчально-тренувальні збори відбуваються в спортивній залі Поліського національного університету.
Раніше збори проводились в Дніпрі. В Дніпрі у нас зараз не дуже тихо, так скажемо, і перенесли збори в Житомир, де чуть трошки спокійніше, чим, чим у нас. І в Житомирі зараз три спортсменки, тобто простіше було сюди приїхати, і гарні умови.
Ярослав Малоїван говорить, що на чемпіонаті Європи збірна України і ще дев'ять команд будуть виборювати право отримати ліцензію на Паралімпійські ігри.
Ну, дозволяється не тільки десять, а дванадцять, мабуть, плюс два ігрока ліберо, чотирнадцять, але нас поки не так багато. Їх всього буде в волейболі вісім, і от є турніри, на яких розігруються ці ліцензії.
Що треба, щоб отримати?
Перше місце. Кожен тренер мріє про ліцензію. У нас є всі шанси.
Анатолій Денисовець тренує волейболісток Житомира понад шість років. І він говорить, що для спортсменок цьогорічний виступ на чемпіонаті Європи буде третім.
Оце як я почав працювати з Настею, отак і розпочалась, розпочалась моя.
У дві тисячі дев'ятнадцятому жіноча збірна команда України з волейболу сидячи отримала бронзу чемпіонату Європи. Тому, говорить тренер, він не сумнівається в перемозі команди.
Вони настільки самостійні, настільки сильні духом, їм другий раз хочеться щось допомогти, вони ні, ми самі зробимо там все, самі встають, збирають м'ячі, там все. Ну, то, тобто практично самостійні люди. Але я розумію, ну, що ну, таким дітям все рівно потрібна допомога, як можу, допомагаємо.
Юрій Панасюк, керівник регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю, каже, що Житомир входить до трійки кращих областей з розвитку волейболу сидячи в Україні.
Збірну команду України, і в дев'ятнадцятому році вони стали бронзовим призером. Це дуже цікавий вид спорту. По-перше, що це командний вид спорту. По-друге, що ви бачите, що це як одна сім'я, вони друг за друга горою стоять. Я думаю, що ці всі дівчата, вони мріють про те, щоб попасти на Паралімпіаду. Хто хоче нас покритикувати або сказати, що це не той вид спорту, що тут легко, хай візьмуть м'яч, сядуть на підлогу і зіграють одну партію.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам зброї і сил, щоб було чим долати ворога і були сили робити це якомога ефективніше. А черпати ці сили треба від розуміння, що Збройні сили – це є вся Україна разом. Наша перемога – це поразка ворога, це перемога над своїми страхами, це набуття тієї віри і впевненості, що в Україні такого не повториться ніколи знову. Це буде наша перемога.
Наша перемога – це так, щоб ніколи знову. Наша перемога – це так, щоб повернути всі наші окуповані і захоплені території. Наша перемога – це так, щоб ми зрозуміли, якою ціною вона нам дістається і дісталася. І не тільки ми, а ще й наші діти і внуки. Наша перемога – це те, що буде наше спільне. І все-таки ми народ, і ми маємо то розуміти.